Так, всім привіт. Дуже багато було питань по систему охолодження. М, Мені не вийшло трошки відзняти, так як на роботі є багато роботи, і вдома вже потепліло, теж робота завжди. Там дерева обрізати, побілити дерева, почистити, все зробити. Готуємося до весни, як кажуть. Отже, дивіться, система охолодження в мене перероблена. В принципі, на Ютубі є багато відео вже. Ідентично зроблено, як Колі Доченка. Багато хто там хлопці, бачу, переробляв, всіх там не пам'ятаю по імені, але в загальному е- недавно бачив, такий є мужчина з Іванко підписаний з Тернополя. До речі, привіт тобі, я теж з Тернополя. І він теж переробив цю систему охолодження, <clears throat> але він дещо поміняв, зробив по, по своєму, скажімо, по інакше. Інакше, як в усіх. Він поставив радіатор більше, він потягнув наперед капот, <clears throat> тобто збільшив, трошки більше місця тут зробив собі. Досить теж гарно зробив. Чесно, дуже гарно, молодець. Отже, дивіться, чому я переробляв систему охолодження? Насамперед, напевно, що об'єм заливати жидкості дуже великий. Ну, в реальності влазило в цей бак вісімнадцять літрів я заливав тосолу на зиму. На зиму у мене трактор особо так не працює, але є моменти, що я щось можу перевозити, а можу сніг горнути. Так як того року все ж таки я ним горнув один раз сніг, сніг, і повірте, це, це зручно, бо тому що ти не робиш руками, лопата є. <clears throat> Значить, дивіться, що я, для чого я її зробив в більшості. Це об'єм і те, щоб в кабіні ось тут було в мене більше місця. Відкрию. Щоб тут було більше місця, бо тому що, як не крути, тут стояв радіатор, тут стояв генератор, і воно все трошки місця забирає. Радіатор ми перенесли стандартно наперед, кріпиться воно на ті самі штатні місця. Тільки отут знизу ми доварили таке вушко, прикріпили. Тут ми перепаювали. Можна було зробити, хлопці, бачу, бачу, роблять отак. Тобто вони ставлять або патрубок від машини. Ну, це теж достатньо, я вважаю, але я не хотів, так я вже зробив пайку, врізався сюди, так як я хотів, щоб воно все було якось акуратніше. Поставили печк, ну, е, моторчик від печки. По-моєму, ж це Або вазовський, або дев'яточний якийсь, або шістерочний. Я не пам'ятаю, чесно вже. Чому він стоїть сюди? Бо лопасті, коли крутяться, повітря тисне сюди. Щось переробляти тут, міняти його, обертати, ну немає резону. Ми пробували, ми його включали, він досить непогано обдуває, звідси воздух поступає гарно. Тобто я думаю, що він буде охолоджувати. Хоч дивіться, тут стоїть стандартно десятка плита. Ставиться на штатне місце, де стояв бак, на прокладочку все гарно провели. Оце ми переварили з е, бака. З якоїсь сторони десь було воно, по-моєму, десь на баці. Отака штучка була, ми її сюди варили. Це дев'яточний е, датчик включання температури. Тобто він, виходить, включається при вісімдесят два градуси. Так само є предохранитель на ньому. Отже, тако в двох словах поясню, як це все підключалося. Є реле включення. Тобто сам вентилятор під'єднується до реле включення. Ось ми маємо вхід. <clears throat> Оцей синій дротик, що ви бачите, він пішов на кнопку прямого включення. Тобто я собі ще поставив пряме включення, якби реле не спрацювало, там щось якась була хиба, тоді я його включаю примусово, бачимо, що температура піднімається, включаємо примусово. Оцей заходить на реле, вже з реле <clears throat> дроти йдуть сюди на вхід на стартер. На генератор, перепрошую. На генератор, так. І заходить ще вхід один на реле включення. Через е, предохранитель, кажу, все ж таки треба його цей, щоб він був вже, як то кажуть, надійно зроблене все. Потім звідси вже бачимо, є гофра. Тут ми вшилися. Гофра ця пішла, от ця гофра пішла на, пішла на кнопочку включення. Ну, трошки гофра не достає. На кнопочку включення. Ось вона є. Бачимо всі. Я собі такий датчик ставив. До речі, хлопці теж міняли. Він мені більше подобається, ніж був, скажімо, рідний звідси. Коли ми міняли систему охолодження, це рідний звідси просто розсипався. Тоді ми вже поміняли цей датчик, і цей датчик теж врізали різьбу. І ми його от сюди Сюди ми його прикрутили. Що я вам хочу сказати в двох словах про систему охолодження, чому її переробляти все ж таки варто, бо тому що змін... ну, змінюється ну, саме місце об'єму в кабіні, це однозначно. Тут місця вдосталь, щоб внести все, що сюди треба поставити, щоб все сюди перенести. Скажімо, цей самий генератор стає спокійно на цей самий же, бачите, на цей самий же пасок. Він кріпиться теж до цієї пластини, регулюється, є натяжне, от, можна його регулювати. І, скажімо, що тут спереду місця теж хватає для перенесення самого радіатора. Багато є, кажуть, а, то на що ти ставиш, типу, потім он до, долізти ні до цього неможливо, там до кришки сюди, чи навіть до того самого акумулятора. Повірте, це скинути, це ж всього-навсього два болти. Два болти скидаєш, патрубки відкручуєш, ти спокійно його піднімаєш до гори, куди тобі треба. Тобто ще з цим питань немає. Розширительний бачок вазовський поставили. В системі зараз десь знаходиться п'ять з половиною літрів до шести, я думаю. Так твердо не заміряв, але до, до шести орієнтовно е, влазить рідини самої охолоджуючі. Якось воно так все вийшло. До речі, е, можна сказати, брав приблизний приклад з Колі Дученка, дякую тобі. Е, ну, відштовхувався багато, щось ми робили по-своєму, але багато відштовхувався від того, що все ж таки, що він переробив. І було прийнято рішення все ж таки теж переробити. І воно якось гарно так все вийшло. Генератор я ставив цей самий, крильчатка знята. До речі, якщо комусь буде можливо потрібно, оце реле зарядки, коли воно згоряє, щоб його перевірити, на, раді... на генераторі оцей жовтий дротик, що йде, в кожного є, звідси має йти, якщо він, якщо воно згоряє, то звідси дванадцять вольт не буде поступати. Тобто, щоб перевірити, чи це реле згоріло, я, у мене була така ситуація, недавно міняв, то я перевіряв, вхід сюди поступає, сюди не випускає вже. Якщо комусь це буде потрібно, то можете собі цей реле включене ставили, щоб включалося, коли нагріється цей. В принципі, більше тут розказувати особо нема чого.
І ці датчики теж я поміняв. Кажу, бо тому що штатний розсипався. Тільки ну, почали міняти, і він зразу розсипався. Не знаю, чи більш, більш докладно щось пояснив, але думаю, що кому щось не зрозуміло, ще питайтеся в коментарях, скажу докладніше. Всім гарного дня і миру.